Коротше, друзі, закинув тільки спінінг на донку, думаю, другу брати. Щось таке гарне клюнуло. Зразу буквально. Може лящ, бо гарно дав. Ой-ой-ой-ой. Навіть не очікував. Лящ. Дивіться, друзі, який гарний, правда? Такий, ну, за кіло. Зараз я... Мені так здається. Але в мене є ваги, я зараз перевірю. Я приїхав на наліма, думаю, спочатку закину дві донки, вудки, а тоді наліма буде. Та ви що, красавчик. Дивіться, банда по нулях. Ось. Дивіться, кіло. Ось так. Кіло двісті сімдесят. Класний лящик, правда? Все, клас, вже рибалка вдалася. Друзі, вибачте, бо думав, закину вудку, тоді з вами привітаюся. Всім привіт, всім бадьорої п'ятниці. Сьогодні п'ятниця, закінчилася робота. Вже четверта година, начало п'ятої у нас. От. Ще живця не ловив, нічого не ловив. Є салака, буду наживляти салаку на, на ліма, на донки. От. Потім вам все покажу. Постараюся в процесі ще підловити трошки живчика. Побуду до години восьмої, дев'ятої, темніє в нас в шість починає. От. Можливо, довше побачимо, буде клювати, не буде. І вже вранці завтра приїдемо, перевіримо. От. Але вже початок є, вже класний лящик, такий підняв мені настрій. От. Якщо ми трошки більше підловимо, то я вам покажу, як я лящів солю. Сухого посолу в ящик. Шикарна рибка до пінного просто. Так що ловимо, продовжуємо. Так, банда, дивіться, наскільки все просто. Це патичок. Тут роблю прорізь, покажу для чого. От. Грузило на петлю. Ну, тут сто сорок грам, в мене там є і сто, і сто двадцять. Це я роблю сам. От, від сорока до ста шістдесяти грам, бо грузила тут дуже дорогі. От, далі от відвідний поводочок. От, офсетний гачок.
Це просто роль мотовила. Ми коли закинемо, от, жилку протягнемо ось сюди, в прорізь. От, жилка буде там, зверху дзвіночок і налімчик наш, коли буде клювати, ми все будемо чути. Все. Розматуємо повністю. У мене десь по п'ятнадцять-двадцять метрів. От. Розматуємо широко, щоб ні за що не зачепилося. Дивіться, банда, яка салачка. От в мене морожена була. Але ми зимою, як на стук ловили, то ставили теж такі жерлиці. От. І на салаку, на корішку покльовувало. Гачок офсетний, одинарний. Просто в мене їх дуже багато. Бо я кажу, в мене і форми є багато. Я роблю як техасець такий офсетний гачок з грузилом отут, от, знизу. От вже не треба ніяка ні чебурашка, нічого. От у мене їх багато, я просто їх взяв. Чіпляю так за хвіст. От, раз, два. І все, і закидаємо. От, от. Тепер дивіться, закинули, ставили жилку, вона у нас не тягнеться. І можна ще так два рази, щоб не потяг. Все, і ставимо зверху дзвіночок. От тут таке шикарне місце, це йде основна річка, а збоку впадає з болота така тихесенька річка. І там якраз на вході така наче коса. І він, можливо, тут десь під камнями буде стояти. Все, закидаємо інші, чекаємо покльовок. У нас банда знов на цю вудку була покльовочка. Я вже три донки закинув на наліма. Хотів розматувати поплавочну вудку, щоб живця підловити, воно дьоргає. Ну, будемо спостерігати тоді. Дивіться, банда, якого живчика зловив. Оце живець, самий натуральний. Офігенно. Побіг я ставити, поки він ще живенький. Ось банда, дивіться, який окунець ще попався невеличкий. Оце я люблю такий самий класний живець. Я там зловив ще одну пліточку. Поставив. Вже у нас п'ять стоїть донок на налімчика. Це буде шоста. І ще два живчика попробуємо зловити. От, прямо тут поставлю. Тут таке гарне місце. Бо дивіться, які корчі, нема просто як жилку розкидати, щоб закинути.
Так, банда. Результат у нас один лящик. Більше покльовок не було. Зловив я тільки чотири живчики, тому поставив чотири жерлиці донки на живця, чотири донки на салаку. От. Перші три на салаку, потім три на живця, потім знов салака і остання живець. Посидимо ще годинку, пожаримо сосиски трошки, вам смачного. От. А потім поїдемо додому куштувати копчене сало. Ми зробили з товаришем гарячого копчення. Я вам, до речі, напевно, сьогодні закину те відео. Якщо ви не бачили, то перейдіть на канал. Попереднє відео буде, як я робив сало гарячого копчення. Воно недовге, хвилинок п'ять-шість, напевно. От. Але рецепт дуже прикольний і готується дуже швидко. Тому всім смачного і побачимося завтра. Дивіться, скільки там малечі. Ось дивіться, скільки малька там, де я свічу вам. Це я тут живчика ловив. Дивіться, оп. Дивіться, скільки малька. Прикольно, прикольно. Дивіться, скільки. Тут немає близенько, а там далі досить багато. Ось дивіться, яка купа. Саме живчик, щоб на окуня. Так, друзі, всім бадьорого суботнього ранку. Провірив я донки, поки що клювань не було, але десь до десятої години постоять. Почекаємо. Закинув донки на лящика, можливо, лящик клюне. От. Що, п'ємо чайок і чекаємо покльовок. Так, друзі, дев'ята ранку. Буду знімати, певно, вже, бо немає сенсу вже чекати наліма.
Під берегом, дивіться, яке сміття. Наша салака ціла. О. Все, знімаю і продовжуємо ловити ляща. Що йде? Ого! Банда, дивіться! Коротше, ми це зробили відкриття. О! Клас. Такий приємний. За кіл... Ну, десь кілограмчик, я думаю, зараз ми його зважимо. Коротше, банда, слов нема, одні емоції. Дивіться, відкриття відбулося. Супер вообще. Я так хотів відкритися по налімчику, вам це показати. Дуже переживав, вийде, не вийде. Ну такі. Зараз ми його зважимо. Правда, класна риба? Так. Ось дивіться, банда, нолі. Точно, точно, як вчорашній лящик. Кіло двісті сімдесят. О, банда, я просто дуже, дуже задоволений, бо обіцяв вам, будемо їздити на рибалочки. Дивіться, яка ранкова рибалочка в нас вийшла. Ха, значить, ми все зробили правильно. Правильне місце, правильна наживка. Все, клас, ловимо. Фу, банда. Провірив всі донки свої на налімчика. Більше не було. Було три обриви, бо тут дуже багато корчів, каміння на дні. Половлю трошки ще на донки, посажу лящика, можливо, лящик підійде. Товариш там далі ловить, зловив одненько, такого десь на кілограмчик. Дивіться, яка прекрасна погода в нас. Ранок, сонечко сходить, димочок, річечка. Взагалі супер. Відкриття на наліма, ну я просто дуже сильно хотів його зловити, вам показати. Во. І все в нас вдалося, значить, все ми зробили правильно. Все, ловимо далі. Так, банда, покльовочка в нас вранішня. З товаришем якраз по телефону говорив. Щось невеличке. Але так задьоргало, що просто. О, бачите, як дьоргає. Що це в нас там? Опа. О, такий підлящик невеличкий. О. Дивіться.
Ух, камера запотіла. Ну, ми то хочемо лящика засолити, але ми не такі вже жадні, тому таку рибку я відпускаю, він виросте, потім нам клюне кілограмчик чи два. Оба. Ой, хотів гарно відпустити, але вислизнув, він сопливий такий. Клас, все, банда, ловимо далі. Класно, банда, так світанок зустрічати, правда? Димка така над водою, вогнище горить, доночка закинута. Покльовує слабенько трошки, але я вже зловив ту рибку, яку хотів. Ще посидимо годинки дві. Отак, банда, рибалочка, як вона є, відкрилися по налімчику, чим я дуже задоволений. Хотів отримати сьогодні налімчика, бо планував цю рибалочку, дуже хотів його зловити. І ми це зробили. Покльовок більше в мене не було, зловив я одного лящика, такого невеличкого, грам двісті-двісті п'ятдесят. Вже пів дванадцятої. От, будемо зматуватися і вже будемо їхати додому. Все, всім бажаю міцного здоров'я. Їсти на рибалочку, відпочивайте, вдалих вам рибалок. Побачимось. Коротше, банда, хочете прикол? Вон лежить коза посеред поля. А, вона жива. Вон, дивіться, поскакала.